Доброго дня, дітки! Рада вас вітати! Я пропоную вам знову погратися з водою. Гра «Чудо перетворення». Діти, ми зараз з вами станемо чародіями. Ми будемо спостерігати чудо. А яке це чудо? Будьте уважні. Нам потрібна вода, ваза, малюнки, маркери, зіп-пакети. Малюємо малюнки фломастерами, кладемо малюнок в пакет, на пакетику обводимо контур малюнка маркером і занурюємо його у воду в вазі. І спостерігаємо процес перетворення. Я сподіваюся, що гра ця вас зацікавила і сподобалась. До нових зустрічей!